Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла нагадати вам, жінки, про те, що чоловіки в основному діляться на два типи. Це є інвестори і спекулянти. Інвестори – це ті чоловіки, які готові вкладатися на довготривалу і довгострокову перспективу. В тому плані, що вони цілком готові, наприклад, зачекати з інтимом, якщо ви ще не будете до цього готові, але вони дійсно хочуть бути у стосунках саме з вами. Тобто вони не розглядають інших варіантів, окрім як з вами. І вони готові вкладатися своїм часом, своїми якимись ресурсами, своїми зусиллями, турботою для того, щоб ви якомога швидше відчули безпеку поруч з ним і захотіли продовження цих стосунків. А є спекулянти, які навішають вам дуже багато всього, будуть обіцяти вам золоті гори, казати, що мало не одружаться з вами одразу від самого вже початку стосунків і взагалі будуть говорити, все те, що ви б дуже хотіли почути. Але все це відбувається для того, щоб ви просто розслабились, повірили, довірились, і вони отримали те, що вони хочуть, тобто секс з вами. І далі вони зникнуть у невідомому напрямку. Тому дуже важливо розуміти, що спекулянти – це ті чоловіки, які хочуть отримати все прямо тут і зараз. Вони не готові вкладатися на довготривалу, довгострокову перспективу. Саме тому вони так поспішають і так швидше хочуть переконати вас в тому, що саме вони і є вашою долею, і вам потрібно якомога швидше їм довіритись. Тому якраз в цьому випадку вам їм довіряти точно не можна. Тут вибір очевидний, тільки інвестор.